Ранковий напалм на радіо Sprotyv. Подаємо снаряди гарного настрою та любові до вашої щоденної боротьби.
Мені здається, що якщо ми перейшли до російської реальності, яка більшою мірою в телевізорі відбувається, ніж в житті, то час перейти до рубрики «Новини з дна».
По заголовку у ЗМІ намагаємося зрозуміти, що відбувається в Російській Федерації.
Поїхали?
Так.
Кубанские новости. Новое российское удобрение ускорит рост сельхозкультур в 1,5 раза.
І ми знаємо, про яку і які добрива йдеться, хоча не варто так росіян називати своїх же мертвих мобілізованих. Має ж бути хоч якесь співчуття.
Тобто вони просто в заголовку не уточнили, що цей прискорення росту сільхозкультур буде відбуватися на українській землі.
Ну,
Так, <laughs> далі. Хабаровский край сегодня. Хабаровчане запустили акцию под названием «Хвостики» для земляков в зоне СВО.
В Росії живуть боги неймінгу. Знаєш, чому акцію назвали «Хвостики»? Бо всі зібрані кошти вкрадуть місцеві депутати, а потім прибиратимуть за собою хвостики.
Ні. Або хвостики вони назвали, бо це єдине, що лишиться від хабаровських мобілізованих у війні з Україною. Причому, знаєш, що це буде за хвостики?
Які?
Пам'ятаєш відео, де російським мобілізованим медичка розповідає, що їм варто попросити в жінок своїх дружин тампони? Так от, мені здається, от хвостики від цих тампонів, які росіяни запихують в свої рани, це єдине, що від них лишиться.
Боже.
Тому, власне, акцію назвали «Хвостики».
Бо... Хвост.
Вибачте за чорний гумор, але от такі новини. А ми йдемо далі. 29.ru. Я только спросить. В аптеках Архангельска начали брать деньги за консультации.
Пу-пу-пух, просто ліків в російських аптеках скоро зовсім не буде, а власникам аптек треба ж якось гроші заробляти.
Ну да, консультація там буде, знаєш, такого якого плану, там, типу, в мене болить голова, що ви порадите? А їй кажуть, пораджу вам мислити позитивно і прикласти до голови мох, з вас 1000 рублів. Ну, а що вони ще можуть?
Да. Або пораджу дати мені грошей одразу. Та й все, ми не будемо
Да, що ви порадите? Раджу вам дати мені грошей. Дуже хороша буде консультація в аптеці російській. Лента.ру. В российском городе мужчина покусал людей из-за взглядов на мироустройство.
Якщо російські депутати візьмуть на озброєння такий спосіб вирішення суперечок, засідання Держдуми буде справді цікаво дивитися.
Ну, вони вже просто, знаєш, ми з цією війною вже бачимо, що в Російській Федерації взагалі не вміють якось, ну, до цивілізованого спілкування дуже часто люди не привчені. От вони не можуть якось нормально спілкуватися, і вони там воюють, вбивають, гвалтують, надсилають кувалди одне одному. От людина кусається. Ну, можливо, це просто єдиний варіант, який доступний російським громадянам.
А я не знаю, я уявив, що вони всі кусаються. От раз там якась суперечка щось рішають, і вони починають всі друг друга гризти і кусати.
А чому
Оце звіринець, оце буде зоопарк, а?
я чекаю, поки це дійде до студії Скабєєвої. Уявляєш, Скабєєва, там же ж періодично сваряться ці псевдоексперти в її студії. Уявляєш собі, вони будуть гризтися. І Скабєєва потім дістає свою вставну щелепу і теж когось кусає.
З желізними зубами, так, такими аж.
Да.
А вона на машинка.
От відповідь на питання, чому цей Соловйов, він завжди один в своїй студії, ну там, типу, на своєму каналі, бо всі бояться до нього ходити, бо знають, що він зовсім, зовсім агресивно кусається.
Або він боїться всіх, щоб його не покусали.
Або він боїться, щоб його не покусали. Ну, зрештою, от загадка розгадана. Так, далі, Супер Омск. Боже, така прекрасна назва сайту. Супер Омск. Омич подозревается в похищении столба для сдачи в металлолом.
А санкції, звичайно, ну ж не працюють. Рівень життя в Росії підвищується. Росіяни щасливі, як ніколи.
Ну да, тобто я додаю цю новину особистому рейтингу, я її додаю до росіянина, який вкрав туалет вуличний. Ну, тобто ми бачимо, що вони крадуть стовпи, крадуть туалети, ну, або, тут два варіанти, або більше нічого цінного в Росії не лишилося і залишається тільки стовпи і туалети красти, або в них якась манічка красти дуже дивні речі. Як пам'ятаєш, було фото, як один з російських загарбників вкрав собачу будку в Україні. Ну, тобто в них якась фішечка збирати непотрібні речі якісь.
Це, ну, фішечка, не знаю, фобія якась то точно є, але я тобі ще скажу, ну це якось трішки дивно.
Трішки.
Не одна інша людина навіть не замітила, що той, ну ладно, з вулиці туалет, якось там, якось, ну, уніснуть. Стовпа.
Ну, стовпа на що?
Цілий стовп желізний, ти уявляєш, один.
На металолом, щоб купити собі бояришника і забутися в щасливому небаченні цього світу, цієї реальності Російської Федерації. А це були новини з дна, де ми по заголовках у ЗМІ намагалися з'ясувати, що відбувається в Російській Федерації. Чесно кажучи, так не зрозуміли, але настрій трошечки підвищився.
Ми намагались. Ми намагались, але...
Щоб у вас теж він підвищувався, не забувайте підписуватися на наш YouTube-канал Radio Sprotyv, де ми регулярно викладаємо такі шматочки ефіру, в тому числі новини з дна. І якщо ви пропустили ранковий напалм, можете передивитися, переслухати і трошки підняти собі настрій. А це ранковий напалм на Радіо Sprotyv. З вами сьогодні Ліда Валькова.
Та Іван Лисенко.
І за кілька хвилин повернемося вже до новин здорової людини, до новин, які надихають, до новин, які дають надію на завтрашній день, і до тих новин, які нас відверто веселять. Отже, лишайтеся з нами, не забувайте нам писати в Сігнал за номером телефону 096 205 7989. Пишіть нам також в Телеграм, песик Радіо Sprotyv латиною одним словом, і на пошту радіо 4 спротив песик gmail.com і лишайтеся з нами.
Вірити, любити, боротися краще разом. Ранковий напалм на радіо Sprotyv. Сьогодні ви не самі.